Учорашня заява Дональда Трампа фактично повторює план Келлога дві тисячі двадцятого року. Штати готові позбавити Росію нафтогазових доходів і озброїти Україну сучасною зброєю, аби змусити Москву погодитися на замороження війни по лінії фронту в обмін на відмову України від НАТО та часткове зняття санкцій. Трамп не має наміру домагатися відновлення кордонів України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Його риторика спрямована лише на тиск на Путіна, щоб змусити того сісти за стіл переговорів. У разі згоди Кремля на переговори Трамп швидко відмовиться від гучних заяв. Також Трамп хоче, щоб основний тиск на Росію здійснювали Європа та НАТО. Реакція Москви. Пєсков назвав слова Трампа про паперового тигра безглуздими, заявивши, що Росія – це ведмідь, який зберігає стійкість попри санкції. Він підтвердив, що Путін і Трамп спілкуються на «ти» та поважають одне одного, але переговори поки не дають результатів. Кремль вважає, що якщо Україна не піде на домовленості зараз, її позиції на фронті надалі лише погіршаться.